Усім доброго раночку! Ви на каналі Моє Хобі. Сьогодні вам хочу показати коротесеньке відео про те, які гіацинти і нарцисики в мене квітують. Почнемо з цього рожевого. <clears throat> Декілька в мене біленьких. Ось такий насичений. Це ось бачите, який буде. А ось насичений синій. Деякі лише на бутонах. Такий бурячковий. Квітують нарцисики тет-а-тет. А ось який красунчик вчора відкрився. Назву підпишу. Це я, мабуть, купувала в минулому році в плантації Вовк. Ну, подивлюсь, бо не, по, не пам'ятаю, або там, або в Інтерфлорі купувала. Ось також гарненький. І ось маю ось такі ранні нарциси. Тут в мене ось галявинка така нарцисів. Не всі ще квітнуть, деякі на бутонах, деякі ось-ось розквітнуть. І ось доквітає вже такий тюльпанчик ран-, ранній. Вставлю вам, як він квітував. Ну і наостанок покажу вам свого красунчика-чемерника. Ось такий він на реверсі і всередині біленький. Купувала дуже давно, не хотів, зовсім не хотів в мене рости, але таки не знаю, на який рік заквіт. Всім дякую за увагу. До побачення.